Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні продовжу читання власного роману «Аспірантура» або «Пригоди радянського ловеласа». Минулий раз я закінчив на тому, що Савяк встав з ліжка і підійшов до вікна свого гуртожитка. Але що ти тоді хочеш від цього життя? Сушив собі голову і далі аспірант. Напевно, абсолютна більшість людей вважала б таку перспективу для себе вельми заманливою. Таке життя, якби воно відбулося, всі б вважали дуже цікавим і успішним. Що ж потрібно тобі, Петрові Савяку? Яке життя хотів би ти прожити? Жити на безлюдному острові? Так. Ніколи не одружуватися і не мати дітей, кинути аспірантуру, ніде не працювати, пити горілку і бомжувати. А може, в цьому житті в будь-якої людини просто немає вибору? Як би стати самим собою, пізнати себе? До чого я маю внутрішню тягу, потребу і відповідний талант? Чи є моїм покликанням економіка? Всі ці думки породив у голові аспіранта дикий вчинок Ольги Шкрібляк. Ще зі студентської лави Петро примушував себе не заглиблюватися у філософські глибини сенсу життя людини, вважаючи це заняття нікому не потрібним і навіть небезпечним. По закінченню економічного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка Петро Савяк за розподілом працював економістом на одному з найвідоміших курортів України. Ще студентом він отримав запрошення для вступу до аспірантури, але замість нього взяли його однокурсника, відомого своєю повною науковою неспроможністю. Савяк лише посміхнувся про себе, уявляючи, яким науковцем стане його конкурент на вступ до аспірантури. Уже з першого року навчання в університеті той отримав вельми промовисте поганяло «Дуб». В країні дурнів, як Петро називав про себе Радянський Союз, Дуб мав всі реальні перспективи посісти визначне місце в керівництві Української РСР, а то й усієї держави в цілому. Будучи за власною сутністю людиною дуже внутрішньо веселою і оптимістичною, Савяк з гумором змальовував для себе життєві шляхи всієї цієї маси таких в лапках дубів по всій країні. Їхня зростаюча кількість неминуче мала перерости в якість і врешті-решт привести Радянський Союз до цілком логічного кінця.
Хлопець дуже весело прожив рік у гуртожитку на самій території курорту. Щосуботи і щонеділі він відвідував танці в курортному палаці культури і відпочинку. Безліч жінок приїжджало на лікування з усвідомленим чи неусвідомленим бажанням трохи розважитися і хоча б на 3 тижні відірватися від нудного, сірого і одноманітного життя в своєму, як він казав, мухосранську. Від чоловіка-алкоголіка та імпотента, від дебільних дітей, бідності і невлаштованості побуту. Саме Савяк і був здатен дати цим вродливим, часто густо освіченим і вихованим жінкам втечу до іншого життя з неминучим і доволі трагічним поверненням до страшної дійсності вдома. Він вибирав найкращих і давав їм чудову згадку, яка гріла їм душі і серця впродовж усього їхнього життя. Він знав, що спеціально до нього ці жінки приїжджали лікуватися до цього курорту і на наступний рік, але хлопця там вже не було. Таке поєднання мінеральної води, лікувальних процедур, цілющого фітонцидного повітря дубово-соснових лісів, які оточували курорт, з емоційним піднесенням кохання дійсно давали разючі результати. Тому молодий головний лікар одного з санаторіїв, на території якого мешкав Савяк, Олександр Хабер, з яким хлопець подружився, писав йому, що з його вступом до аспірантури життя на курорті якось раптово поблякло, стало нецікавим і буденним. «Я, напевно, почну за твоїм прикладом готувати кандидатську дисертацію», писав він у листі до аспіранта. «І тема в мене вже вимальовувалася, скажімо, вплив курортного кохання вкупі з лікувальними чинниками нашого курорту на підвищення рівня видужування хворих. Дякуючи дружбі з тобою, я назбирав лише за рік величезний масив даних. Впевнений, що така тема є актуальною в нашій країні. Те, що курортні романи мають, так би мовити, місце в житті будь-якого курорту, відомо всім. А ось як це впливає на лікувально-оздоровчий процес з наукової точки зору, у нас ще не досліджував ніхто». Влітку 1977 року, саме перед вступом до аспірантури, Савяк розкошував як тільки міг.
Він завів роман з однією молодою красунею з Новосибірська. Її чоловік був відомий радянський учений з Новосибірського академмістечка, робота якого була пов'язана з оборонкою і військово-промисловим комплексом. Він був на 30 років старший за свою дружину, і за її свідченнями <clears throat> між ними було лише платонічне кохання, так як молодий, немолодий учений вже років 20 був імпотентом через опромінення в процесі своїх досліджень. Тамара, так звали його дружину, сама підійшла до Савяка, який зустрічався з її подругою по кімнаті, і відбила його в неї. Вона діяла доволі цинічно і рішуче, відверто пояснивши хлопцеві, що часу в неї не так вже й багато, щоб просто так спостерігати і слухати, як її подруга описує щодня, який він відмінний в лапках жеребець. «Я краща за свою подругу», – сказала вона з такою хтивою посмішкою, що Сав'якові аж дух перехопило. «Подивися», – вона взяла руку хлопця своїми холодними пальцями і поклала на свої розкішні гарячі груди. «Мій чоловік виходить на саму гору в цій країні, може вирішити будь-які питання. Поїдемо зі мною до Новосибірська. Через 3 роки станеш кандидатом наук, ще через 5 доктором. Але пам'ятай, я не збираюся заради тебе кидати свого благовірного». «Який же тоді мій статус?» – посміхнувся Савяк. «А раптом я повний дебіл і не зможу написати дисертацію. Що не дебіл, я вже знаю. Отримала від тебе про тебе деяку інформацію. А ось із гонором і твоїм знаменитим сарказмом можуть виникнути проблеми. Але поки що я тобі пропоную просто перепихнутися на високому рівні. Ти це можеш, і я це можу. Тому давай просто отримаємо задоволення від сексу. Про все інше поговоримо пізніше. І не кажи мені, будь ласка, що я тебе не цікавлю. В тебе он ледь слина з рота не тече. Трохи вульгарно, мадам. Ви так не знаходите? Знаходжу, але давай до справи. Крім того, як відомо, в нашій країні сексу немає. Добре, сексом займатися в стилі проклятого імперіалістичного Заходу не будемо. Давай по-простому, по-нашому.
Потрахаємося до повної втрати пульсу. Савяк не міг би собі ніколи вибачити, аби не скористався з такого шансу. Молода жінка дійсно була унікальним творінням жіночої природи. Крім того, вона виявилася й дуже вправною і компетентною коханкою. Хлопець розходився, як на аркані жеребець. Ускладнення виникли тоді, коли її чоловік написав листа Тамарин попередній коханець невдаха, в якому повідомив, що його благовірна гуляє на курорті, як остання курва. Той сів на літака і через добу вже був на курорті. Там він знайшов того, хто йому писав, не відкриваючи дружині таємниці, що він уже знаходиться на курорті. Хотів пересвідчитися в написаному на власні очі. В той вечір Савяк гуляв з Тамарою по території курорту. Вони зупинилися на середині пішохідного мосту через річку, милуючись незрівнянними краєвидом і заходом сонця. До них підійшов Хабер, і вся компанія почала весело гомоніти про принади нинішнього літа й чудової вечірньої пори. Тамара стояла спиною до натовпу відпочиваючих, який сунув мостом, спершись на перила й радісно мружачись в бік сонця, яке в цей час повільно ховалося за горизонтом. Повз них, поїдаючи очима всю компанію, пройшло двоє чоловіків, один молодий і другий літній. Спочатку таку їхню реакцію Савяк списав на чудову фігуру Тамари, якою відверто милувалися майже всі мужчини. Пройшовши повз них, чоловіки зупинилися і почали про щось гаряче сперечатися. «Це ж ваша дружина, чи не так?» – емоційно переконував молодший чоловік старшого. «То чому ж ви пройшли мимо? Чи може ви боягуз? Он вона стоїть з тим красунчиком», він показав рукою на Савяка. «Вони коханці, це і сліпому видно». «Але ж їх там троє», – заперечив літній чоловік. «Третій є другом коханця, але він ніякого відношення до вашої дружини не має. Хіба що як лікар цього курорту, але ж ніяк не як коханець», – розсердився молодик. Вони рушили назад і зупинилися біля компанії, яка продовжила весело розмовляти. Це остаточно вивело колишнього Тамариного невдаху коханця з себе. Він кинувся з кулаками на Савяка, попередньо відштовхнувши лікаря. Савяк миттєво відсторонився вбік і нападник за інерцією, перескочивши через низькі перила мосту, полетів у воду. Всі відпочиваючі кинулись до перил, виглядаючи, чи вирне з води чоловік. Замить його голова з'явилася на поверхні. Ніхто не міг зрозуміти, що ж таке трапилось.
Тамаро, так ось як ти лікуєшся, став коротати дружину вчений. Хіба я за цим тебе відпускав на курорт? А що, власне, трапилось? Чому ти тут? Зображила на обличчі здивовану міну Тамара. Ми тут стоїмо, розмовляємо, хіба в цьому є якийсь кримінал? До речі, знайомся, це мій курортний лікар, а цей гарний молодий чоловік є економістом курорту. Можеш замовити своїм кадебістам, щоб сказане мною перевірили. Я вас відпускаю, мої вірні пажі, театральним жестом звернулася Тамара до Сав'яка і Хабера. До мене приїхав мій дорогий і дуже впливовий чоловік. Ну і витримка в цієї жінки, здивовано похитав головою Хабер, коли вони рушили по мосту до літнього танцмайданчика. Зараз вона цьому генію навішає локшини на вуха, і він їй, як завжди, повірить. Вирішивши йти до аспірантури не університету, а Академії наук, Савяк почав готувати реферат з економіки рекреаційно-туристичного комплексу. Робота на курорті давала йому можливість збирати матеріал не лише для реферату, але й для майбутньої дисертації. Після зарахування до аспірантури хлопець одразу поселився до гуртожитку і на 3 тижні окупував бібліотеку Академії наук, намагаючись якнайкраще і найточніше сформулювати тему дисертаційного дослідження і його структуру. Як виявилось потім, то була нікому не потрібна робота. Його науковий керівник, якого всі аспіранти називали просто шеф, академік Сидорчук, на той час був делегований Академією наук читати лекції для керівних кадрів найбільших союзних заводів, які розміщалися на території республіки. Економічна ситуація в країні постійно погіршувалася, і в ЦК вирішили виступити з черговою кампанією економічної перебудови. Довести до керівників підприємств ідеологію цих новацій доручили провідним економістам країни. Далі буде.